Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Сьогодні ми з вами будемо виготовляти іграшки з фетру. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день! Бачу, всі веселі і здорові! До уроку всі готові! Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Давайте пригадаємо з вами з уроків «Я досліджую світ», скільки океанів на Землі? Чому в океанах вода гіркувато-солона? Які тварини мешкають в Тихому океані? Яке господарське значення природи Тихого океану? Чи вірно стверджувати, що дельфін – це риба? Дельфіни володіють всіма ознаками ссавців, а саме, вони вигодовують своїх дитинчат молоком, вони теплокровні та мають шерсть. Новонароджені дельфіни мають слабко виражений волосяний покрив. У міру дорослішання він рідшає, а незабаром зовсім зникає. Походять дельфіни від наземних тварин. Близько 50 мільйонів років тому в прибережних водах полювала тварина, яка трохи нагадувала вовка. Поступово еволюція пристосувала її для життя у воді. Передні лапи перетворилися в ласти, задні лапи стали коротшими і утворили хвіст. Дихальний отвір перемістився на задню частину голови. Цікаві факти про дельфінів. Дельфін – єдиний ссавець, народження якого починається з хвоста, а не з голови. Молоді дельфіни залишаються з матір'ю протягом 2 або 3 років. Деякі дельфіни можуть розрізняти до 60 слів, з яких можливо скласти до 2000 речень. Дельфіни не живуть на самоті. Вони мають складну соціальну структуру і широкий діапазон емоцій, у тому числі почуття гумору.
Вбивство дельфінів у Древній Греції вважалося образливим і каралося смертю. Греки називали дельфінів священною рибою. Дельфіни не мають нюху, але у них є почуття смаку. Подібно людям, що вони можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий і солоний смаки. Іноді дельфіни вбивають акул, таранячи їх дзьобами. Повітря випускається з дельфінячого дихала на швидкості більше 160 км за годину. Середня швидкість, з якою пливе дельфін, від 5 до 13 км за годину. Вона залежить від різновидів та ситуацій. Деякі дельфіни можуть пересуватися зі швидкістю до 32 км за годину. Дельфіни бачать, у тому числі за допомогою ехолокації. Вони випромінюють серію звуків в ультразвуковому діапазоні і ловлять їх відображення за допомогою спеціальних органів. Коли звук потрапляє на об'єкт, на ехо, повертається до дельфіна, що дозволяє йому буквально відчути відстань до нього, форму, щільність, розташування і фактуру. 120-кілограмовий дельфін з'їдає близько 33 кілограмів риби в день. Але на відміну від людини, дельфін не набирає жирову масу. Дослідники підозрюють, що дельфіни також можуть використовувати свої вокальні дані не тільки для ехолокації, але й щоб оглушити або паралізувати жертву під час полювання. Дельфіни плавають колами і одним оком завжди спостерігають за тим, щоб до них не підкрались хижаки. Через певний відрізок часу вони починають плавати у зворотний бік і спостерігають вже іншим оком. Дельфіни дихають повітрям. У них немає зябер, як у риб, зате є легені і дихало на верхній частині тулуба. Це ж дихало кити та дельфіни використовують, щоб видавати різні звуки. Дельфіни зазвичай затримують дихання в середньому на 7,25 хвилин, але можуть провести під водою і до 15 хвилин.
У роті дорослого дельфіна налічується до 210 зубів, які призначені для захоплення і утримання риби. Ковтають їжу не жуючи, так як не мають жувальних м'язів. Ну що ж, дітки, ви дізналися багато цікавого про дельфінів. Тепер пропоную вам подивитися відеодемонстрацію сьогоднішньої роботи – виготовлення іграшки дельфіну за допомогою фетру. Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також пригадаємо з вами правила роботи з голкою. Голку тримай тільки з протягнутою ниткою в гольнику або футлярі. Не вколюй голку в свій одяг. Не бери голку в рот. Запасні голки зберігай у футлярі або гольнику. Не використовуй голку замість булавки. Під час зшивання цупких матеріалів – шкіра, штучне хутро, картон – попередньо в місці зшивання зроби отвори шилом. Під час шиття користуйся наперсником.
Ну що ж, дітки, ви приступаєте до роботи. Підготуйте все необхідне. Для початку вам потрібно з картону виготовити вирізки деталей дельфіна, тулуба, черевця, плавця та щічки можна. Можна щічку не робити. У вас в альбомі «Я досліджую світ» на сторінці 41-43 є ці викрійки. Ви можете відкрити альбом і просто їх одразу вирізати. В кого альбома немає, потрібно буде намалювати ці викрійки на картоні. За допомогою викрійок виріжте з фетру по дві деталі тулуба, черевця, плавця, очі обов'язково і можна щічку. Пришийте до тулуба деталі черевця та очі. Складіть обидві деталі докупи виворітними боками всередину. Шийте обидві деталі швом вперед голка. Залиште отвір, щоб наповнити іграшку синтепоном або можна просто ватою. Наповніть іграшку ватою або синтепоном та зшийте деталі. Закріпіть нитку та обріжте її. Ось таким чином у вас вийде чудова іграшка з фетру. Я сподіваюся, що ви закінчили свою роботу. Поділіться, будь ласка, чудовими іграшками, відправивши фотографію. Вправа інтерв'ю. Скажіть, що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!